Привіт! Сьогодні будемо чаклувати. Я розповім про те, які бувають аромапалички, як їх викурювати так, щоб не вчадіти. Роби собі смачну каву, чай, смаколики. Буде дуже ароматно. <laughs> Це така відбивка, так? Почнімо із найпростіших аромапаличок, які одразу спадають на думку, щойно людина почує слово аромапалички. Це ось такі вугільні шестигранники. Не обов'язково цієї фірми, їх існує мільйон і ще тисяча різних ароматів. Що означає вугільні аромапалички? Це стержневі ось такі чорного кольору палички, приблизно 20-25 см, на бамбуковій основі, деревне вугілля, яке пропитане в ароматичній композиції. Композиції може бути сила силенна, їх і є дуже багато варіантів, все залежить лише від виробника, а виробників теж існує декілька. Ми своїм дорогим клієнтам пропонуємо, як правило, виробництва фірми Даршан, Хем або Туласі. Це такі топ-індійські виробники, які пропонують дуже симпатичні запахи. Як такі традиційні сандал, скажімо, троянда, лаванда, пачулі, так і щось суперекзотичне, як, наприклад, сексуальний океан, різні грошові аромати, аромати для зваблення, для залучення позитивних енергій, ну, тобто різні мікси на будь-який смак, що називається. Із мінусів, про які не завжди говорять продавці, це дешева ароматична композиція, яка, як правило, грішить дещо мильним післясмаком, мильним запахом. Тобто, викурюючи паличку, можливо, одну ви не відчуєте ніякої там штучності, а коли це буде вже регулярне викурювання, то тоді ви відчуєте ці відтінки неприроднього аромату. Але на товари... На що я це кажу? Коротше, ціна за один такий набірчик із 20 штук у шестигранній упаковці 35 гривень. Тобто рахуйте, скільки вам одна паличка обійдеться. Горить вона до 20 хвилин і аромату вистачає на те, що ви, ну, так приємно напахтити приміщення площею. Я не знаю, скільки площею, ну нехай буде 20 квадратних метрів. Все, наступний блок. Викурюємо далі. І... Чи яке мені слово придумати? Далі крутимо педалі. Ароматизуємо далі. Другий тип аромапаличок – це ось такі прямокутні упаковки пилкових натуральних аромапаличок. Що означає пилкових і натуральних? Той самий дерев'яний бамбуковий переважно стержень, але на ньому вже паличка світло-коричневого, бежевого кольору, яка виготовлена повністю із перетертих трав і квітів. Ви їх можете буквально на дотик відчути, тому що, торкнувшись такої палички, усе, що на ній є, воно залишиться у вас На пальцях. Ну, а якщо ви не витрете рук, то на одязі, на щоках, де завгодно, до чого ви будете торкатися. Вугільні аромапалички залишають дуже непомітний наліт, а от пилкові якраз таки щедро віддають. По суті, якщо ви будете перетирати так пальцями, то ви можете всю паличку собі на пальці стерти. На що вам це треба, я не знаю, просто це така фішка, будете знати. Підкуримо її. Горить вона абсолютно так само, як і звичайна вугільна аромапаличка, але за що такі палички цінують поціновувачі? Якраз таки за те, що для цих пахощів використовують кращі аромакомпозиції, вони натуральніші, ну і вони не мають того характерного мильного відтінку, яким страждають, яким грішать вугільні аромапалички. Тут теж є своя класика, це сандал, це лаванда. Не думайте, до речі, що вам візьмуть і лавандове поле перетруть заради аромапаличок. Ні, це будуть різні квіти, різні трави, але вже до них використовуватися кращої якості лавандова ефірна олія. Так само за 20 хвилин паличка згорає і так само вона повністю наповнює приміщення запахом. Я от, до речі, вже зараз, шкода, що відео цього не передає, вже зараз відчуваю оцей максимально такий природній запах. Ну от враження, це пахне голока, прекрасна земля. Таке враження, що ти потрапляєш до якогось дендропарку або до ботанічного саду, чи, скажімо, до якоїсь оранжереї у сезон цвітіння якихось тропічних рослин. Попередні двоє типів пахощів цього ось такого максимального занурення не давали. Знову ж таки, ароматів існує безліч, як і дуже багато існує виробників. Вони навипередки змагаються, хто кого перевершить у натуральності, в класичності, а в той же час і розмаїтті. Ми робимо в магазині ставку на такі улюблені запахи: квіткові чампа, троянда, жасмин, лаванда, бестселери суперхіт, природа, сандал. Ну і для гурманів це щось медитативне, щось йогічне. Повний перелік, знову ж таки, ви можете побачити на сайті. Але серед поціновувачів навіть ось такі, здавалося би, максимально природні аромапалички не на вершині п'єдесталу, тому що є ще краща пропозиція – це конуси. І нашу піраміду пахощів завершує конусоподібні аромасвічки. В чому плюс цього виду пахощів? У вас лише пресоване або деревне вугілля у випадку з дешевими якимись пахощами, або пилок, перетерті квіти, трави, тобто немає ось цього бамбукового стержня, який, нагадаю, тліє так само, як і тліє вугілля чи пилок. До слова, як підпалювати? Вам потрібно, щоб ваші пахощі просто загорілися, а далі ви робите ось так, загадавши бажання, звісно, і бачите, як поширюється димок. Це означає, що все ви зробили правильно і на найближчі 15, 20 чи може навіть 30, в залежності від товщини і розміру палички хвилин, у вас буде все красиво диміти. Конусоподібні пірамідки продаються у нас в асортименті теж з різними запахами. І, до слова, в свою чергу вони теж поділяються на різні типи. Є ось такі суцільні пірамідки, а є із просверленим дном. Продемонструю, як це. То, запаливши їх, ви заціните усю естетику ароматерапії, тому що дим у цих конусів буде стелитися не угору, а вниз. Ви можете подивитися, які є спеціальні підставки, які створюють ось цей візуальний вау-ефект, коли ароматерапія набуває ще й естетичної складової, і це все має дуже красивий вигляд. Це справді естетично. Ну і знову ж таки відповідні аромати або для релаксу, або навпаки для бадьорості можуть створити ваш вайб цього вечора. На цьому все. Від мене порада: просто почніть експериментувати. Якщо ви знаєте, що у вас немає ніяких протипоказань щодо ароматерапії і ви нормально переносите різні насичені запахи, то просто почніть із якогось типу, а далі ви вже самі захочете змінювати аромапалички, захочете щось із чимось поєднувати, створювати свої крутезні мікси. Дякую за увагу і вперед до ароматів!